І ось, до речі, що казав ІГОР МОСІЙЧУК перед повномасштабним вторгненням. Теж доволі показові слова.
Привіт, мої дорогі друзі! Це територія правди і справедливості. О четвертій ранку, о дванадцятій дня, о двадцять першій вечора і завтра о четвертій ранку ніхто не почне бомбити Київ. Я хочу вас заспокоїти. Вторгнення і велика війна відміняються. Істерія наших партнерів західних, наших партнерів я беру вже в лапки навіть, тому що справжні партнери і друзі так не вчиняють. Ця істерія – це повне підігрування Путіну. Повне підігрування Путіну. Вони йдуть на нас з двох, по суті, фронтів.
Це двадцять третє, якщо я не помиляюсь, лютого. Вторгнення не буде, Захід все нагнітає. А після вторгнення Мосійчук у себе в етерах пригрів усіх негідників, у тому числі й тих, хто підозрює, кого підозрюють у державній зраді.